Як і обіцяв, на початку просто зараз на вас чекає знайомство з людиною, яка створює справжні вуличні шедеври, і просто робить наше місто гарним і красивим. Не перемикайтеся, буде цікаво. Радий представити вам, друзі, художника Олександра Корбана. Доброго ранку вам, Олександре. Дякую, що ви завітали до нас сьогодні. Я думаю, зараз ми протягом розмови наші глядачі зможуть побачити фото ваших робіт, які є в Києві. Ви в Києві в основному працюєте, так я розумію? Ну, зараз так. Ну взагалі приглашають різні города вже. І до цього приглашали в різні города. Просто зараз був такий акцент на Києві. Так вийшло, що... Ну ви проживаєте в Києві. — Ну да, На данный момент. Да. А, добре, давайте так, спочатку, саме самого початку. От, взагалі з чого починалося ваше захоплення от стріт артом а, ну, Наверное, как у большинства стрит-артистов, которые сейчас делают это, все начиналось с граффити. Все рисовали граффити, так И... Да, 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 да. -да, -да. <рес> вот вот, да типа... Когда-то я рисовал буквочки, потом я понял, что буквочки это не мое. Попробовал рисовать персонажей рисовать угу. что-то что более Ну, по поинтереснее, как мне казалось. А Потом, ну, когда уже появилась волна такая стрит-арта, начали делать муралы по всему миру. Ну, мне тоже как бы захотелось такое попробовать. Ну, але светы вы художники, я так разумею. Нет, у меня не нет. То, тобто, что самоучка так себе взялся и ну, пишет. За счет, да, наверное, за счет желания огромного, типа. 몰라, так от Не знаю, виходить чи ні, не в нього Ну, Я маю право я думаю, судити, як і кожен, напевно, і судить. Я хочу сказати, виходить дійсно дуже гарно. От взагалі ви працюєте, є стіна, так? будинку. До речі, як ви визначаєте, який будинок взяти для того, щоб розмалювати цю стіну так гарно? Зараз я, допустимо, мені дуже подобається ходити по спальним районам і смотрити внутрішніх, не на трасах, не на проїжджих місцях, а от именно в дворіках кому ну, такі іскати стянки. Uh -huh. Я вже давно примітив собі і ну, я хочу рисувати в таких вот спальних районах і їх ну, раз, разукрашу. Ну а яка ваша мета? Чому ви вибрали все ж таки ось такий собі е, ну, не, не метод, а от сам, саме таке полотно для того, щоб розмальовувати? От ваша мета взагалі для чого ви це робите? Просто а, заради задоволення свого? А, а, мені подобається безумно процес. І мені би хотілося, щоб. А, чтоб я там своими рисунками, может, какой-то там кто-то задумался, может, для кого-то это были бы добрые рисунки, кто-то mm -hmm. бы стоял, улыбался или ещё что-то. Ну такое вот для каждого, ну, у каждой надеюсь, что каждый найдёт своё что-то в моих mm -hmm. рисунках. Ну а як взагалі от люди реагують взагалі на на ось ці малюнки? Тому що я розумію, скільки взагалі от, щоб намалювати. от напевно найпопулярніший зараз ваш такий мурал, це от хлопчик, коли він там літачок пускає, так? Ну, це не самий, ну, один із самих, mm -hmm. да, це була така. Ну, один із найбільших, мені здається, так? Дно ну, ще чудний Со слоном Словом, шариками, ага. Слон -шарик, мені кажеться, це перевисів по угу. популярності. От ви малюєте, от ви, ви знаходитесь, я так розумію, десь там на, на висоті. Ось, малюєте. Як люди? Люди ж проходять, мимо, дивляться, щось запитують, щось говорять, як взагалі люди реагують. Так, Пози пар... Більше позитивно чи є і не По-разному. Okay. Ну, Головне, що поки що не білі. Не это... достануть високо да, просто. Ну, я спускаюся іноді. Як я рисував, коли дівчинку Расческой, когда только я набросал, там ä, пошла такая негативная волна. Там был двор и все бабушки, и мне начали очень много на меня там негатива. Mm -hmm. Ну, э, они думают, что люди как бы хотят, чтобы это все за день я взял и нарисовал, как бы. mm -hmm. а это огромный процесс, большой. С такой. Сколько часов? Ну, девочка рисовал там что порядка 11 дней, что такое, mm -hmm. плюс-минус, и это И потом, когда я дорисовала эту девочку с Роченской, бабушка одна ко мне подошла и извинилась за то, что mm -hmm. она мне вначале не поверила, в то, что mm -hmm. будет хорошо. Вот. Ну, как бы Люди ну, реагируют по-разному. Кому-то может не нравиться, кому-то нравится. Ну, там, при, Мне приносят там, покушать, там, благодарят. благодаря. Просто так. люди стоят, просто общаются. И, ну, Благодаря ты едешь потом вечером домой и думаешь, что мы там, для кого-то кого делаем что-то счастливое, ну, кто-то радуется. Ну, така. дійсно, приємно, приємно спостерігати. Ну, зазвичай люди, от, особливо ті, хто ще не звик, і хто там гості міста, і вони бачать ось такі гарні картини на стінах, вони там фотографують, там біля них фотографуються. Це завжди дуже приємно. Ну, мені Но, так здається. Возле них зараз фотографувати да, селфі, особливо не вийде, зробити машану. Так, ну, це так знизу десь yeah. треба. Yeah. <laughs> Зрозуміло. Ну, а як взагалі от сам процес відбувається? Тому що я розумію, як, ну, як намалювати ось на невеличкому там полотні, і ти бачиш. Загальну картину. А коли ти ну, це величезна картина, і ти там знаходишся, десь, десь там малюєш якусь частинку, це часто приходиться там спускатися, да, да, і дивитися. Спу -пост постійно вниз спускаєшся, смотриш, там, фотографуєш, потім повілічуєш, смотриш, як воно виходить. Ну, угу. Постійно спускаєшся все річ. Ти піднімаєшся, якусь деталь зробив вниз. По -так, ну, постійно туди, -туди сюди. Угу. Так, вот. Ну, досить складно. Досить а, складно. Але цікаво. Ну, терпіння. Тобто, треба надо набратися терпіння, щоб таке зробити. Хоча художники, які пишуть на, полот, на полотнах маслом, я думаю, що не менше часу не на свої там, шедеври. Єдине, що тут ще потрібно, я не знаю, в якійсь мірі спортсменом бути, не боятися висоти. А от именно найбільша у проблема – те, що я боюсь висоти. Серйозно? Ну, я так і немножечко, да, у мене страшно. Але за счет того, що я там роблю таке, я там на, на такому підйомі, нереально, душевно. я... Якби как бы страх вот так вот. Класно, класно, слава Богу. А, Які взагалі от, э, дозволи потрібно, щоб розмалювати ось так стіну? Чи, чи ви просто, от просто приходите і без всяких дозволів починаєте малювати? Ні, без розрішення ніхто не робить, тому що цей рисунок масштабний. Це ну, угу. не маленький кусочок, не графіті, це масштабний рисунок, який ну, люди будуть вимагати на нього ну, на протяжество. Десяток лет, надеюсь. Mm -hmm. а, Поэтому мы всегда интересуемся. Мы там с жителями общаемся. Хотите ли вы, чтобы вот такой вот рисунок? Потому что если мы нарисуем напротив вашего окна, к примеру, там какое-нибудь, не знаю, что-то то, что вам не будет Ты нравиться, вы будете просыпаться Кожан смотреть, смотреть в окно, но ну, зачем оно вам надо, правильно? Ну, как бы, Поэтому мы всегда ну, пытаемся как бы, пообщаться с людьми и объяснить, что мы сделаем хорошо, ну, все будет красиво, только ну, mm -hmm. поверьте нам. Ну, в принципе, Ну, а, а потім, там з Жеком там чи з ну, ким? Да, так, ну, да, да, договарюємося там. Але зазвичай не проти. А, чи бувало таке, що відмовляли вам? Ні. Завжди дозволили? Ну, просто ну, би, може бути, тому що у нас рисунки такі, що вона, ну, би, в принципі, не відказували. Угу. Ну, а от цікаво, от як ви обираєте тему взагалі малюнка? Ну, що на це впливає взагалі? Ну, по-разному просто. Тут у меня была такая, как бы, в том году серия, я хотел сделать серию, там, от детства, да, там, от мальчик с самолетиками, девочка, которая в маминых туфлях в Хорчевску поет. А, мне бы хотелось просто, ну, показать, там, я про... Как началась эта вся штука, я увидел, там, в метро, когда папа с сыном едут рядом, сын в телефоне, папа в планшете, играет в одну и ту же игру. Mm. Папе, там, ну, там лет 40, к примеру, сыночку там 5-7 лет. Ну, для меня это ненормально, как, как по мне. И мне бы хотелось просто вот, ну, типа, немножечко напомнить, да, там, нынешнему поколению родителей, как, как мы, ну, как, как они, там, я, там, все проживали, там, люди более старшего поколения проживали свое детство. Вот, и я вот рисовал такие вот какие-то добрые такие рисунки. А в этом же году, не знаю, что-то уже, уже много, куча идей, как оно дальше, ну, типа, есть, там, Идей 20, грубо говоря, да, mm. то есть одна проблема: что не всегда это получается нарисовать, потому что они все. Ну... Не завжди є можливість, тому що це доволі затратно. А от цікаво, ну я ж так розумію, жителі там, цього будинку чи цього району вам за це ж не, не платять. Кто, кто... Не, никто не ну, а, тобто виходить, що ви свої кошти просто використовуєте на те, щоб зробити ось таку красу. А, ну, є меценаты, а, є там от я співпрацюю з благотворительним фондом Scarlet Foundation, який мені. Там, от вони не художникам, а, скульпторам И вот они у них есть такое направление, как стрит арт, і угу. немножечко они помогают как-то в этом тоже направлении. Ну, а не звертаються до вас з такими замовленнями, щоб приїдьте до нас, розмалюйте ось цей такий а, будинок. Да, ну, обращаються, но когда а, от люди диктують свои, вот тут не обращаються, и люди починають диктувати свои какие-то условия, которые ну, там, например, нарисую, там, Боба Марли там, на пяти, Там. Ну зачем? Ну, типа, объяснить. Ну, как бы ты з людьми общаешься и типа, не, не всегда они понимают это ну, просто ми від таких всяких штук неадекватных, как бы, так сказать, ну, да, отказываемся. Потому, что Тобто, що... зазвичай відмовляєте через те, що тема малюнку вам не підходить. Чи, можливо, сам будинок вам не підходить, чи місце не підходить? Ну, в основному тема. Тема не підходить. Да. Да. Ну, место я, я люблю, к примеру, рисовать очень часто на заброшках, на заброшенных зданиях, где никто это вообще не видит. Просто сам рисунок, сама подача. Она uh -huh. потом ты сфотографировал, кому-то показал, и ну, именно сама атмосфера. От места это не зависит, зависит именно от идеи. Uh -huh, uh -huh. И ну, и когда тебе, так сказать, заказывают что-то и говорят: там, нарисуй там, нарисуй мою жену или там, с ребенком, например, я такого не было, но просто. Понимаю, ну нарисуйте такое на на холсте, на картине и повесьте дома. Зачем, чтобы это там видело там мільйон чоловік. Ну, так, звичайно. Ну, а дивіться, по, ну, по Києві я можу судити про Київ, тому що в інших містах рідше буваю. Є багато муралів, є багато малюнків. ну Не тільки ж ви працюєте ну, над конечно. цим. І от ми буквально перед програмою трішки сказали, ну, говорили про те, що є іноземці приїжджають, так? Ви з ними співробітничаєте? А, ну, а, Іностранці це вже мірові зв'язки, які до нас приїжджають. Всі mm -hmm. іностранці, які приїжджали, а, я там видел некоторым людям не нравятся их работы, там много отзывов писали, но тем не менее это действительно звезды, которые уже там состоявшиеся. Uh -huh. а, чтобы с ними работать, украинский стрит-арт еще не настолько дорос, как бы, но тем не менее уже там может быть в этом году там, посчастливится мне с кем-то из них по поучаствовать в одном проекте uh mm -huh. -hmm. совместном. Тобто О, плани є? Ну мічний можна так сказати. Ага, надіжди. <laughs> — Ну будемо сподіватися, що це все ж таки плани. <laughs> Посмотрю, Дійсно, надімо. ну приємно те, що наше місто і наші міста, я би сказав, стають досить гарними. І така мода на ось такий гарний, позитивний стріт арт. Я думаю, це, це дуже класно, це дуже добре. Ну таке, напевно, останнє питання: який малюнок з ваших робіт взагалі для вас от улюблений? І чому? А, У меня нет любимых рисунков вообще. Все любят это? Нет, ни один не люблю просто. Вообще, а да. Взагалі не любите? это? Нет. А мне нравится там первые пару дней, там, может, неделя максимум, и все потом. Ну, Ну, такое. Хочется уже что-то больше. Допустим, то, что я рисовал в прошлом году, я там зимой переосмыслил. Нет, это уже все прошлое. Там, Даже вот сейчас, как так сказать, с этими вот заказами, uh -huh. да, которые мне говорят: вот, нарисует слоник, это uh -huh. шар. Ну, uh -huh. уже было, уже все. Это прошлое, уже новые идеи, уже новые мысли, как бы. И это все в прошлом. Поэтому нет ни одной работы любимой, и ни одна не нравится. А Будды, як вы думаете? Надіюсь, що ні, <свісно> тому що це побуджує малювати далі і да, далі і да, да, далі да. працювати. Ну що ж, я можу побажати вам тільки успіху Спасибо. в вашій такій гарній роботі. Радуйте нас своїми роботами. Ми будемо довше радіти, ніж ви. <свісно> я так розумію, <свісно> але нам це дійсно приємно. Дякуємо вам. Ну що ж, друзі, нагадую, ми сьогодні говорили про мурали. Нам сьогодні допомагав цьому художник Олександр Корбан. Наша програма продовжується. На вас чекає ще багато чого сьогодні. Цікавого, тому залишайтеся з нами і не ходіть далеко.